Я всіх вітаю. Я в районі Штутгарта на MatzAutomobile. Колись вже був тут, навіть робив відео. Також робив огляд, по-моєму, останній раз Volkswagen Passat. Минулої зими це було. І зараз також приїхав робити огляд Volkswagen Passat бі вісім в рестайлі, як бачите, двадцятого кінця року. По телефону мені повідомили, що стан абсолютно бездоганний. Як бачите, машина не пуста, люк здоровенний на весь дах. Коли є такий люк, то і решта є на склі. Як бачите, всі датчики, широка ця панель з камерами, зі всім. От. Класний Passat. І саме головне, що він хоч і кінця двадцятого року, а має мотор ще старий, два літри сто десять кіловат. Той, що я всім раджу. До речі, останнє оновлення мотора, коли Volkswagen зробив вісімдесят чотири, по-моєму, чи вісімдесят шість кіловат, там є проблеми з інтеркулером. Не раджу шукати таку машину з новим мотором. Будете шукати собі Passat, дивіться саме старим мотором, як оцей, сто десять кіловат. Я завжди радив шукати якнайменші кіловати, не розігнані на однаковому корпусі мотора. Ну, але цього разу Volkswagen не знаю, що там наробили. Але знаю точно, що є проблеми оцих нових моторів на вісімдесят чотири кіловати. Краще старий і перевірений. От така машина. Я приїхав і тут все це в льоду було, але вже бачу, поки я, поки я взяв ключі, вже Перетворився лід на воду. Ну, це я зараз все вичищу, а поки що покажу вам і сам відкрию, бо я ще навіть не відкривав, нічого не дивився, що це за машина. По-перше, ключик. Отакий має стан. Ключик теж, до речі, завжди показує, наскільки зношена машина. Ну, не завжди, це одна з деталей, які вказують на використання автомобіля. Хтось буде сміятись, на що ти завжди це показуєш, але я знаю, для чого я показую. Тут у нас сто шістдесят пробігу. Я показую те, що я хотів би сам бачити, коли дивлюсь машину для себе. Ось ущільнювач цілий. Ось так виглядає проєм. У нас, як бачите, з масажерами, ну це в базі є з масажерами сидіння електричні в Passat, тим більше в такому. Тут у нас версія з дигітальною панелью, як ви бачите. Кермо поблискує, але е, ніде нічого не протерто на швах, тобто це може просто плеком набризкали. Так. Безключовий, звичайно, тут доступ, автохольд, всі базові екстраси присутні, Д С Г коробка, рух по полосах, адаптивний круїз-контроль, мультикермо, панорама. Зараз спробуємо, чи вона відкривається. Ну, поки що огляд проведемо того, що можна оглянути. Ну, коли отака машина вся, вся запотівша, то от тут ще й в льоду, ще нічого тут не постираєш. У мене є така стирачка, але бачите, ще на капоті відтаяло, а тут ще ні. Зараз воно все повідтаює, і тоді я зможу дивитись, тому що отак в росі з льодом, то нічого не подивишся толком. Так, резина у нас літня, відсотків на сімдесят, п'ятдесят. Не, не є добра резина. Немає в мене зараз датчика в кармані. Так. Бережок мінімальний. Диски не почухрані парковками. Зараз я його заведу. До речі, нехай він гріється.
Поки що перевіримо те, що можна перевірити вже. Так. Скільки грошей питають? Е, скільки ж грошей, йо-моє, от все не, не запам'ятаєш. До речі, я ніколи не, не, не підсовую нічого нікому, жодні машини. Всі машини, які я дивлюсь, це я дивлюсь на замовлення клієнтів. Тому ціну, от не пам'ятаю, <laughs> не, не дешева ціна, факт. Не пам'ятаю ціну, зараз би подивився, але на телефоні якраз іде трансляція, оголошення відкрите. Це огляд на замовлення клієнта. Машина з поверненням Mehrwertsteuer, але беруть її для використання в Німеччині. Так, я зараз виїду, буде краще дивитись. Бачите, ще лід не стирається. От поки воно все не, не відтає, шансів подивитись машину немає жодних. Трошечки чуєте свище, от, але це звук такий має бути нормально, коли машина стоїть та ще й в холод. Це звук від ременя, від ременя генератора. Іде інтенсивна зарядка, коли машина не заводилась довго. Підвищений струм зарядки. І тому воно так от свистить. Зараз, до речі, газнути, воно не буде свистіти, я думаю. Ні, ще поки свистить, має трохи підзарядитись. Е, я на MatzAutomobile відразу хочу повідомити тих, хто шукає собі автомобіль. Можете нагуглити е, таку стоянку. Напишіть в Google і знайдете тут російськомовний шеф. Е, подивіться на всі ціни. Дуже велика стоянка. І в основному тут Пассати, Шкоди, те, що більшість українців шукає, те, що найнадійніше для використання в в Європі. Тому можете поки що прогуглити MatzAutomobile і знайти для себе, хтось пише, що лайно. <laughs> Чим лайно? Що лайно? Отак люди люблять висерами займатися. Що тобі лайно? Ти ж вкажи хоч щось конкретно, про що мова йде. Так, сирнув, побіг далі. Нехорошо так. Стоянка справді величезна, працюють е, на німців. Тобто в купчу можуть вам написати е, адресу німецьку, тому що абсолютна більшість автогендлерів в купчу пишуть українську адресу, або взагалі вам не продають для внутрішнього використання. Чому? Тому що є закон про захист прав споживача, по якому ви можете е, придбати машину, поїздити два місяці і потім сказати, не подобається, на тобі її назад. Ну і якщо стоянка не отака велика, з всіми адвокатами, е, небагата, то, в принципі, і маєш забрати ту машину. Ну, скажімо, у нас фірма HechAutomobileGmbH не продає жодної, не продала ще машини для внутрішнього використання, тому що ми знаємо е, не з свого досвіду, що це таке, нащо нам ті суди і все. Е, краще, навіть якщо це беруть українці, написати в купчу, що українську адресу написати, і тоді жодних претензій не буде. Часто люди задають запитання, де брати краще машину, від автогендлера чи від, від частника. <laughs> Логічно було б подумати, що у приватних продавців має, має бути машина дешевша. Але якраз з тої причини, що абсолютна більшість автохаусів не продають для внутрішнього використання, приватники тим користуються. Вони знають, нікуди ти не дінешся, прийдеш до мене, якщо ти береш для Німеччини. І цінять дорожче, ніж цінять фірми. Хоча отакі фірми, які цінять, які продають для внутрішнього використання, цінують машини теж недешево, на порядок дорожче. Але є свої плюси. Вони продають е, свіжим тюфом, свіжим техоглядом. От. І, в принципі, вам нема різниці, яку вам адресу напишуть, чи німецьку, чи українську в купчу. Е, тому що для постановки на облік вам не потрібно Е, взагалі та купча. Вона навіть може лежати для майбутньої реєстрації в Україні. Нікому вона не потрібна ні в Джоб-центрі, ні в Zulassungsstelle, в МРЕО не потрібна. Вам для реєстрації треба Fahrzeugbrief, Fahrzeugschein, Anmeldung, ну, тобто документи машини, реєстрація, ваша прописка і страховка, і все. От. Але багато хто боїться, от, а чому? Е, пишуть українську адресу, а як я пред'явлю, якби щось не так. Насправді е, не для того українську адресу пишуть, що машина погана. Навіть на найкращу машину, ну, не хочуть люди мати е, проблем потім. Для чого це потрібно? Тому і так пишуть. А ця стоянка працює. Тому можете подивитись пропозиції з цієї стоянки, якби комусь щось там приглянулось тут. Машин, як бачите, дуже-дуже багато, то можу паралельно зробити огляд за символічних п'ятдесят євро. Е, от, скажімо, зараз я приїхав даний Passat дивитись. Е, тут під двісті кілометрів від моєї локації, і коштуватиме огляд чоловіку е, сто вісімдесят євро. А так як я вже тут на місці, паралельний огляд лише за п'ятдесят євро можна зробити. Тому поки я чекаю, поки відтає машина, зняти росу, то можете дивитись і, якби що, російськомовні продавці на MatzAutomobile, можете зателефонувати, договоритися. Хоча ціни у них зараз не скидаються, вони взагалі зараз думають над підняттям всіх цін, тому що ціни поповзли вверх, до речі. Хто купує автомобіль, дуже сильно не розтягуйте. Не знаю, яка причина, але я теж помітив, що ціни останніх три неділі поповзли вверх. З чим це пов'язано, хто його знає. Все, буду на цьому закінчувати відео. У нас там на HechAutomobileGmbH є на нашій стоянці немало свіжих варіантів, але все немає як показати їх і нема навіть коли поставити оголошення. Я, коли повернусь з даного огляду, зроблю відео, покажу, що там у нас є теж. Все, буду закінчувати. До побачення. Треба оглядувати автомобіль.